Слава Ісусу Христу! Третя година. Ми молимось, продовжуємо молитись нашу молитовну варту при Стрітинській свічці. Нагадую, що сьогодні перший день посту. І стихи, які ми сьогодні візьмемо, це з Псалма тридцять шостого, дещо нам мають нас також скерувати і в цьому руслі, що не забуваємо і час, і в якому часі ми живемо, що це є час посту. Отож, не наслідуй лукавих і не завидуй тим, що чинять беззаконня. Ми звикли до того, що ми, радше, людина завжди потребує якогось авторитета. Людина завжди потребує когось, хто би став для неї певним взірцем, і за неї, і щоб вона бачила, за ким іти, як, як цей шлях можна пройти, тобто покладатись на чийсь досвід. Час Великого посту – це час, коли людина має пройти шлях до власної зміни. Так як я вже сьогодні зранку казав, що ми цей піст розпочали набагато швидше, адже це нас усіх це змінило. Проте війна є страшною тим, що люди втрачають не тільки свої помешкання чи життя, але людина міняється. І найважче на цій, на будь-якій війні – це зберегти свою людяність. Це коли приход... це як зробити так, як навчав Іван Хреститель, коли до нього прийшли військові і питалися, що нам робити, щоб унаслідувати Царство Небесне. Адже ми військові, ми можемо вбивати.
Не свідчи криво, задовольняйся тим, що ти маєш. Або як можна ще просто більше, це, це ті слова, які сказав Іван Хреститель. Але найважливіше, що для військового, це не завдати шкоди беззбройному. І взагалі для нас, для мирних жителів, найважче на цій війні зберегти свою людяність і не впасти в гнів і шаленство. Приклад такого гніву і шаленства <coughs> ми бачимо, ми, я думаю, що всі ми бачимо щодня, читаючи новини, як в гніві і в шаленстві, інакше я це не назву, відбувається бомбування наших міст. Як в гніві і шаленстві знищуються сотні життів. Це є гнів і шаленство, це відсутність любові. І тому ми сьогодні, я сьогодні звертаюсь до кожного, щоб зберегти свою людяність, зберегти своє серце, не наслідувати лукавого, тобто не уподібнюватись до наших ворогів, які не мають поваги і любові до людського життя. Ми маємо стояти вище цього, бо в цьому і є наша перемога. Не бути схожими на наших ворогів. Ми різні. Ми маємо любити і поважати. І маємо не завидувати нікому, а дбати про своє життя. Тож цей перший день посту, прошу вас, не уподібнюйся, не, роб... не ставаймо такими, як наші вороги. Будьмо людьми, бережімо життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Бо вони, як трава, скоро всохнуть, і як листя з зіллям, скоро, як, і як листя з зілля скоро опадуть.
Трава, яка не має вологи, трава, яка не має в собі життя, вона ні на що не потрібна. Її знищують. Вони, вона висихає і вмирає. Волога – це життя, і тому все живе у світі потребує цієї вологи. А ми, люди, потребуємо любові, бо без любові ми мертві. В наших серцях в цей час не має бути ненависті. В наших серцях не має бути прокльонів. В наших серцях не має бути гніву. Має бути повага. Ми маємо боронити один одного. Ми маємо допомагати один одному. Ми маємо захищати свій дім і визволяти свою країну. Але не більше. Ми не маємо права знущатися над слабким. Ми не маємо права завдавати болю тому, хто є поранений. Навіть якщо це є наш ворог. Бо якщо ми будемо так, як наш ворог, будемо жити в гніві і ненависті, не маючи любові, то ми висохнемо. Ми самі себе знищимо. Ми, як та трава, всохнемо на сонці, і як сухе листя опадемо, і більше ніхто про нас не згадає. Отож, молімося за те, щоб ми завжди були наповнені Божою любов'ю, щоб нам не впасти і не пропасти. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови і захорони, Господи, у цей день всіх нас, наповни нас своєю любов'ю, для того, щоб ми не впали І не дай нам уподібнитись до наших ворогів, бо Ти святий єси завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім, хто був на молитві. В шостій годині ми молимось в домашній церкві і в дев'ятій годині у нас є онлайн-молитва.